Доброго дня, мене звати Труш Світлана Миколаївна, я вчитель з історії України освітнього порталу «Вне школы». Сьогодні ми з вами розглянемо таке питання, а як підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з історії України за десять днів. Ну, варто сказати, що, звісно, на двісті балів ви навряд чи підготуєтесь за такий короткий термін. Але все-таки, якщо така вже ситуація трапилася, то я вам підготувала кілька корисних порад для того, щоб за такий короткий термін підготуватись, ну, хоча б для достойного рівня здачі тестування. Отже, насамперед охарактеризуємо програму зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. Вона передбачає знання тридцять однієї теми, і в кожній з цих тем у вас перевіряються як знання хронологічних меж соціально-економічних і політичних подій, їхня послідовність та синхронність, періоди найважливіших подій і процесів, ваше вміння локалізувати історико-географічні об'єкти та історичні факти, явища і процеси на карті, працювати з історичними документами, вміти визначати за їхнім змістом, що це за документ, до якого періоду відноситься, визначати істотні характерні риси, етапи, складові подій, явищ і процесів минулого, розпізнавати найвидатніші історико-культурні пам'ятки, визначати їхні архітектурні, стильові та мистецько-стильові відмінності, пояснювати і аналізувати історичні факти, групувати і класифікувати їх за вказаною ознакою, формулювати версії та оцінки історичного руху і розвитку, і також знати кілька, знати найвидатніших історичних діячів. Ну, якщо відійти трошки від програми і пояснити, що від вас конкретно вимагається, то це знання певного мінімума історичних фактів, це знання певного мінімуму історичних дат, орієнтування на історичних картах і візуальне розпізнання портретів видатних історичних діячів та пам'яток культури.
Тепер по порядку. Для того, щоб підготуватись за такий короткий термін, вам буде необхідний конспект з історії України. Часу читати підручники і повноцінні посібники вже немає, а в конспекті якраз зібрана оця от вижата найнеобхідніша інформація, яку вам і треба буде постаратися опрацювати, систематизувати і запам'ятати за ці дні. Як ви знаєте, з минулого року тестування з історії України виглядає наступним чином. тридцять питань стосуються двадцятого і початку двадцять першого століття. Це відповідає програмі десятого-одинадцятого класу. І ще тридцять питань, всього їх шістдесят, стосуються історії від найдавніших часів до кінця дев'ятнадцятого століття. Отже, відповідно, нам би треба розбити ці десять днів підготовки на п'ять днів на першу частину, ту, яка ще й буде оцінюватися як державна атестація, державна підсумкова атестація з історії України, і п'ять днів, відповідно, на оту другу тему. Але двадцяте століття за своєю подієвістю і насиченістю, ну, є більш складним для запам'ятовування і вимагає більше часу. Тож я вам раджу, скажімо, шість днів витратити на першу частину, тобто двадцяте, початок двадцять першого століття, і чотири дні на всю історію від найдавніших часів до кінця дев'ятнадцятого століття. Далі ви берете свій, відповідно, цей конспект і починаєте вивчати в хронологічній послідовності для того, аби не упустити оцю от саме лінію історичного процесу. Чотири дні витрачаєте на вивчення до кінця дев'ятнадцятого століття. По темам це, відповідно, буде, це буде відповідно шістнадцять тем. По чотири теми за день. Як виглядатиме алгоритм вашої роботи? Читаєте, відповідно, цей конспект, виділяєте в ньому незрозумілі терміни, виділяєте дати. Якщо терміни не пояснюються в конспекті, вам додатково треба буде пошукати, що вони означають. А дати, які, відповідно, ну, зачасту в конспектах йдуть ті дати, які є необхідні для запам'ятовування, треба буде завчити. Можна скористатися уже підготовленими вибірками з датами, що є обов'язкові для вивчення, розвішати їх по квартирі, на стінці там холодильника і так далі, і щоб вони у вас були перед очима. Візуальне запам'ятовування є одним із найефективніших методів.
Тоді, відповідно, ми переходимо в наступні шість днів до е, тих тем, які залишилися двадцятого століття і двадцять, початку двадцять першого. Тут, відповідно, у вас буде п'ятнадцять тем. п'ятнадцять тем. Ділимо на шість, ну, це приблизно по, по три, по чотири теми на день. Там в залежності від того, як ви будете просуватись. Да, там буде якби складніше і, е, можливо, вам треба буде конспект прочитати неодноразово. Можете звернутися до науково-популярних фільмів, які коротенькі, такі, які ілюструють цей період, для того, щоб краще запам'ятати. Ну і знову ж таки прочитали конспект, звернули увагу на терміни, виписали їх для себе, розібралися і на дати. Тепер, що стосується портретів і е, пам'яток культури. Значить, їхній перелік є затверджений програмою ЗНО і, в принципі, їх теж не проблема знайти вже якби в спеціальних підготовлених матеріалах. Ну, тобто, де окремо наведені ці портрети, які треба запам'ятати, і ці зображення пам'яток культури. Тут, знову ж таки, роздрукувати чи переглядати на комп'ютері регулярно, періодично і запам'ятовувати. Вони зачасту розбиті якби теж по хронологічним періодам, і пам'ятки культури, і, відповідно, портрети. Тобто, якщо ви вже прочитали конспект, ви будете розуміти, в якому це архітектурному стилі виконано, які там стильові особливості є. Ну, з портретами там ще простіше. Просто знати, як виглядає той чи інший діяч. Тим паче, я вам можу зразу сказати, низку діячів ви і так будете знати. Наприклад, Леся Українка, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Михайло Грушевський. Це, в принципі, такі постаті в історії, які вас супроводжують із колиски в дитсадках, в школах, тобто ви їх бачили вже, вже до цього, як прийшли здавати ЗНО. Так, ще на що варто звернути увагу, то це, звісно, карти. Якщо у вас збереглися історичні атласи, починаючи з сьомого класу і по одинадцятий, це прекрасно. Читаючи конспект, перед вами має бути відкрита відповідна карта. І синхронно ви маєте дивитися, а де відбувалася та чи інша подія, які були межі Великого князівства Литовського чи Гетьманщини у різні періоди її існування. Якщо ж таких атласів не збереглося, то знову ж таки звертайтеся за допомогою до інтернету. Вводите назву теми у пошукові, і вам, відповідно, будуть надані, е, наданий перелік карт, які будуть стосуватись цього періоду. Виберіть хоча б одну-дві і попрацюйте з ними ось таким чином. В ЗНО обов'язково будуть завдання, які врахують всі оці вимоги. Тобто там буде і е, дати обов'язкові для запам'ятовування, і знання термінів історичних, і характеристика персоналій, їхнє візуальне розпізнання, характеристика пам'яток культури з їхнім візуальним розпізнанням і, звісно, завдання по карті. Якось сказати у відсотковому відношенні, скільки їх буде, ну, в минулому році, наприклад, по темі культури із шістдесяти було вісім завдань. Тобто, в принципі, да, це достатньо значна е, цифра. Так що на все треба вам буде звернути увагу. Звісно, найскладніше, з чим стикаються учні при підготовці, це те, що матеріал перемішується в голові. Як його систематизувати, це, звісно, ну, складно зробити, якщо у вас немає попередньої бази. Якщо ж така база є, допустимо, ви вже, ну, в принципі, достатньо підготовані вивченням історії України в школі, і вам треба тільки систематизувати це згідно до вимог ЗНО, то тоді вам будуть корисніші не конспекти, а так звані схеми й таблиці. Є й такі. Тобто там, де вже матеріал згрупований по різноманітних класифікаційних схемах таблицях. Ну і паралельно, звісно, це вивчення дат і візуальних предметів, портретів і пам'яток культури. Сподіваюся, що ці практичні поради будуть для вас цінними. Закликаю вас починати готуватись до ЗНО як можна раніше. Ну, бажано за рік, а може навіть і за півтора. В принципі, оптимально буде за рік. От ви прийшли до одинадцятого класу, починайте готуватися саме в той момент. І при допомозі репетитора, підручників, посібників, спеціальних сайтів, таких як наш, ви будете готові до ЗНО та з легкістю, без хвилювань зможете його скласти на високий бал. З вами була Труш Світлана Миколаївна, вчитель з історії України освітнього порталу «Вне школы». Підписуйтесь на наш канал і готуйтеся до ЗНО на нашому сайті. До побачення!